Колеги, привіт! Вітаю вас на агроарені «Північ», що біля Лубнів Полтавської області. Сьогодні двадцять четверте вересня, і ми продовжуємо з вами передивлятись наші гібриди, наші новинки для сезону двадцять шостого року. Сьогодні хотів би розповісти про гібрид «Базалльт». Це класичний гібрид лунолового типу середньостиглої групи. Що важливо сказати, що певна особливістю гібридів є завжди якісь певні е, генетичні стійкості до тих моментів, які ми не можемо контролювати протягом сезону. А це хвороби. До таких хвороб відноситься, наприклад, склеротиніоз, прикоренева форма білої гнилі. Також у цього гібрида досить гарна стійкість до фомопсису, хвороби, яка потім також може бути критичною і впливати на зниження врожайності за рахунок падіння рослин. Давайте перейдемо всередину і подивимося ще, як виглядає на сьогодні цей гібрид. Що можна сказати про нього, дивлячись візуально? Це компактний гібрид, він невисокий, він позиціонується з висотою нижче середньої. Цей гібрид має досить гарну якість запилення. Кошики досить виповнені, насінини повністю налиті. Бачимо, що до сьогоднішнього дня більшість рослин зберегли своє зелене листя, тобто що означає, що налив зерна і повністю видача поживних речовин відбулася абсолютно повноцінно. Тобто можна очікувати гарного врожаю з гарною масою тисячі та натурою зерна. Також хочу згадати, що цього сезону із-за зниження температур була проблема більшості регіонів України з несправжньою борошнистою росою. У цього гібрида якраз є генетична стійкість до цієї хвороби. Ми маємо дев'ять з дев'яти в характеристиках е, і по нашим тестуванням цього гібриду. Тому можна сказати, що гібрид готовий для посіву у ранні терміни, відповідно генетично захищений від такої хвороби, як несправжня борошниста роса або пероноспороз. Таким чином, маємо досить гарний продуктивний гібрид е, з гарним потенціалом врожайності та олійності. Будь ласка, звертайте на нього увагу, запитуйте у наших менеджерів, звертайтеся і пробуйте його у себе в полях. Дякую.